Я вітаю вас, малята! Хочу усмішку вам подарувати. Хай сонечко вас зігріває і промінцями обіймає. Малята, а здогадайтесь, яка тваринка сьогодні в гості до нас іде? Відгадайте загадку. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у неї вороги. Часом вона лізе у шкоду, їсть капустку на городах. В лісі тваринка ця живе полохлива, добра, пухнаста і дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Здогадались? Так, це тваринка зайчик. Як ми можемо назвати зайчика? Зайчик пострибайчик, зайчик сіроманчик, зайчик вуханчик. А чому ми так про зайчика кажемо? Зайчик пострибайчик, бо він уміє стрибати. Зайчик вуханчик, бо має довгі вушка. А чому називаємо зайчик сіроманчик? Бо навесні, влітку і восени він має яку шубку? Так, він сірий, а взимку шубка яка в зайчика? Біленька, вірно. А який зайчик взимку? Що він робить?
Давайте дізнаємось, як йому взимку, як він зимує, що їсть, де спить. Зима, мороз, всі тварини від лютого холоду поховалися. А в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, а завтра в ярочку приляже, де ямку снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста і біла, як сніг. Добре йому в такій шубці. І тепло, і сховатися від ворогів неважко. Притулиться до снігу, спробуй його розгледіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти.
Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь і травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи в село в гості завітає, прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмикче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму.
А який наш зайчик? Так, він сумний. А чому? Бо в нього немає друзів. А давайте ми йому допоможемо і сконструюємо з ватних дисків зайчиків. І йому буде, нашому зайчику, веселіше. Пропоную, малята, переглянути зимові пригоди зайчика.
Взимку всі зайці міняють свої кожушки. Літній сірий кожушок вони знімають і кладуть у скриню, пересипаючи духмяною лавандою, аби міль не побила. А надягають білий, зимовий, в якому їх на снігу не видно. От усі зайці вже перевдягнулися, зібралися на засніженій галявині й вихваляються своїми новенькими білими кожушками. Лише один зайчик залишився сірим. Він восени переселявся у нову нірку й дорогою десь загубив скриню із зимовим одягом. Ой, подивіться, який нечупара! Досі в сірому. То покачайся у снігу, може, побілішаєш? Глузують зайці. Похнюпився наш сірий зайчик і пішов собі. Ото сором, хоч нікому на очі не з'являйся. Ой, думає. Ішов він, ішов і прийшов до ставка. А там в ополонці плаває лебідь, що через поранене крило не зміг у вирій відлетіти. А з-за кущів до нього підкрадається лисиця. Схопити хоче.
Ет, що буде, те й буде, вирішив зайчик і вискочив на кригу просто перед лисицею. Сірого зайчика на білій кризі добре видно, і лисиця одразу кинулася за ним, а зайчик навтьоки. Довго водив він лисицю лісом і, врешті-решт, сховався під заметом. Лисиця ні з чим попленталася до своєї нори, а зайчик виліз з-під замету, отряхнув свою сіру шубку і подумав. Нічого, я хоч і сірий, зате сміливий.
Зайчик наш прудко стрибає, на фізхвилинку діток гукає.
А у нас тепер щоднини крутиться метелиця, сніг лопатий на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. На санки сідайте, діти, всіх зима запрошує, за санками в'ється вітер срібною порожею. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
Будемо з вами конструювати біленького зайчика. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Зайчики біленькі сидять і вушками ворушать. Ось так, ось так вушками ворушать. Холодно зайчикам сидіти, лапки треба їм погріти. Ось так, ось так лапки треба їм погріти. Щоб сконструювати зайчика біленького, нам потрібні ватяні диски, ватяні палички, ножиці, кольоровий папір, я взяла блакитного кольору, клей олівець, маркер і два прямокутничка коричневого кольору. Щоб зайчика виготовити, нам потрібні ватяні диски чотири. Це буде в нас голівка, тулуб. Тепер ми ось так, малята, розріжемо. Це будуть у зайчика вушка. А цей диск ми розріжемо з вами на чотири частинки. Це будуть лапки нашого зайчика. Верхні лапки і нижні лапки. Чорний маркер нам потрібен, щоб намалювати очі зайчику і носик. Ось так. А навіщо ж нам ватні палички? Ми їх розрізуємо ось так навпіл і викладаємо вусики нашому зайчику. Ось так. Ще одну паличку відріжемо і будемо викладати. Зайчика ми виклали, а я пропоную, щоб зайчику було не сумно, зробити біля нього ялиночку. Для цього ми, дивіться, знову навпіл розрізаємо наші ватяні диски. І ось так обрізаємо круглі частинки. Щоб зайчика зробити, нам необхідно було чотири диски. А щоб зробити ялинку, ви можете її зробити вище, нижче.
І подивитись, скільки вам знадобиться дисків. Можна з трьох трикутничків скласти, а можна з п'яти. І ось у нас є коричневого кольору такі стовбурці. Ми їх отак викладаємо. Це у нас буде така ялиночка. А ще, малята, можна просто з дисків, накладаючи їх один на одного, подивіться, ось так. Буде таке гарне у нас засніжене дерево. І теж прямокутничок коричневого кольору. І нам залишилось, малята, це все наклеїти нашим клеєм олівцем послідовно. Ось я вже наклеїла нашу поробку свою. А ще я пропоную взяти, дітки, білу гуаш і ватяну паличку. І ось так зробити по всій нашій картині біленький сніжок. Зайчик в мене є маленький, такий гарний і біленький, довгі вушка має, по сніжку стрибає. Ось такий зайчик вийшов у мене. Чекаю з нетерпінням на ваші поробки. Потрібно берегти оченятка, тож зробимо з ними зарядку.
Наше заняття добігає кінця. Ви сьогодні дізналися багато цікавого про зайчика. А кого ми сьогодні конструювали? Зайчика, вірно. А з якого матеріалу? Так, з ватних дисків. Тепер вуханчику нашому буде веселіше, бо з друзями не сумно. До нових зустрічей! Бувайте!